This ancient Ukrainian carol is for Andrei, Rose, and especially Mila, because it is usually sang to a lady. So this ancient carol is for you. We wish you merry holidays, Merry Christmas, and a Happy New Year. Health, happiness, joy, and all the great things. Проти віконця, навпроти сонця калина, калина повна, ружа червона, я пані. Ой, сидить, сидить гречна газдиня калина, калина повна, ружа червона, я пані. Гречна газдиня та й пані Mila калина, калина повна, ружа червона, я пані. Шиттячко шиє, злотом гаптує калина, калина повна, ружа червона, я пані. А коло неї мала пташина калина, калина повна, ружа червона, я пані. Гарно співає все за здоров'я калина, калина повна, ружа червона, я пані. Все за здоров'я цієї газдині калина, калина повна, ружа червона, я пані. Merry Christmas and a Happy New Year.